До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі понеділка двадцять шостого грудня. Про головні події на сьогодні дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. У скорботі Павлівська громада. На війні з Росією загинув мешканець села Трубки Віктор Шульган. Йому було всього двадцять шість. Коли прощатимуться з полеглим героєм, повідомлять згодом. Сумна звістка і для Ківерцівської громади. Біля Бахмута Донецької області загинув волинянин Олександр Остапчук, мешканець села Славитич, Славатичі. Герой загинув двадцять четвертого грудня від поранень, отриманих під час бою. Загиблого захисника привезуть додому двадцять дев'ятого грудня. Про точний час поховання повідомлять згодом. На війні загинув і мешканець Заболоття Іван Круглій. Жалобний кортеж вже зустріли у рідному селищі. За Україну загинув і лучанин Олександр Кравчук. Герою було сорок років. Солдат загинув двадцять четвертого грудня біля селища Опитне, що на Донеччині. На Донеччині загинув ще один герой – дев'ятнадцятирічний військовий із села Старики Луцького району Роман Журавель. Про час поховання повідомлять згодом. Вічна слава військовослужбовцям та щирі співчуття їхнім родинам. Рятувальники Волині за минулу добу ліквідували дві пожежі. Горів цегляний житловий будинок на вулиці Івана Франка у селищі міського типу Заболоття. Пожежу ліквідували. На місці рятувальники виявили тіло власника будинку п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.
Під час пожежі в селищі Заболоття на місці пожежі рятувальники, які прибули до місця події, виявили тіло людини. Надати допомогу йому вже було неможливо, оскільки людина на момент прибуття вогнеборців вже була без ознак життя. Під час розслідування причини пожежі з'ясувалося, що швидше за все до лиха призвело порушення правил експлуатації пічного опалення. Загалом за минулий тиждень в області зареєстровано чотири трагічних випадки. Зокрема, це два у Ковельському районі і по одному у Луцькому та Володимирському районі, де на пожежах гинули люди. Загалом уже з початку року зареєстровано сорок таких трагічних випадків. І тому ми закликаємо громадян, особливо зараз у цей період, бути украй обережними при поводженні як з відкритим вогнем, так і з приладами обігріву і приладами, які вони використовують у своїй повсякденній діяльності. Це і електричні, і газові прилади. Усі вони таять у собі небезпеку, якщо порушувати правила їх експлуатації. І, як ми бачимо, ця статистика, яка на сьогодні є в області, ну, прямо закликає громадян берегти своє життя і майно від пожеж.
Горіла і дерев'яна господарська будівля у селі Хотишів, що на Камінь-Каширщині. Пожежу ліквідували. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Рятувальники Волині виїздили і для проведення аварійно-рятувальних робіт. Через активне сніготанення власники двох домогосподарств у Любомлі потребували допомоги працівників Де Ес Ен Ес. Рятувальники відкачали талу воду, що затопила прибудинкові території в садибах на вулиці Шевченка та першого травня. А на вулиці Дубнівській у Луцьку пожежники допомогли жінці поважного віку. Вона тривалий час не виходила на зв'язок. Рятувальники відчинили двері. Як виявилося, лучанка не могла самостійно рухатись і потребувала медичної допомоги. А в селі Веснянка Підгайцівської громади рятувальники відбуксували автомобіль швидкої допомоги, що з'їхав з проїжджої частини та застряг у багнюці на узбіччі. У авто були водій і фельдшер. За кошти працівників Луцькради придбали автомобілі для захисників. Про це у мережі інтернет повідомив мер Луцька Ігор Поліщук. Позашляховик «Кія» передадуть для потреб сотої окремої бригади тероборони для виконання оперативних завдань, а для потреб шістдесят третьої бригади купили бус «Фольксваген». Його будуть використовувати у найбільш гарячих точках. Найближчим часом авто захисникам передадуть волонтери. Різдво за новоюліанським стилем. Волинська єпархія Пе Це У першою в Україні отримала дозвіл від Вселенського патріарха Варфоломія про перехід на церковне життя та календар за новим стилем. Як відреагували на це віряни, далі у сюжеті.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку двадцять п'ятого січня вже вп'яте відбулося різдвяне богослужіння. Раніше волиняни з П Ц У святкували народження Христа двічі – двадцять п'ятого грудня та сьомого січня. Цього року востаннє віряни з Православної церкви України відзначатимуть свята за старим стилем. Напередодні паломники з Волинської єпархії отримали дозвіл від Вселенського патріарха Варфоломія про перехід на новоюліанський календар.
Мати церква Константинопольська, вона, яка дарувала нам Томос, вона святкує Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Оцим новоюліанським календарем. І в нас якась виникла така дикість. Ми з одної сторони отримали Томос, з одної сторони отримали благословення Вселенського патріарха, а друге живемо по-русски.
Трохи ми такі, трохи ми сякі. І ось рівниві громади, які зібрали більшість підписів, звернулися до мене за благословенням перейти на новий календар. Ми це все діло узаконюємо, подаємо на затвердження, на затвердження всі рішення подаємо в священний синод П Ц У. Але наша паломницька служба, яка була запрошена і була в складі П Ц У, тобто в Стамбулі на святкування Різдва Христова з Вселенським патріархом, виявили таку активність. Я кажу, а можна ми візьмемо патріарха благословення перейти на календар? Я кажу, так от від імені Волині звертайтеся. Тому Volyn тут виявилася найсміливішою, надрезультативно дієвішою. І написали таке прохання, патріарх наклав резолюцію, що він дозволяє жити із цією європейською спільнотою.
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл провів святкову службу. До слова, людей прийшло чимало. Віряни зізнаються, що готові до переходу на новоюліанський стиль.
Думаю, що буде ще святкувати і друге Різдво. Чим більше свят, тим веселіше жити. Весь світ цивілізований святкує так, як оце ми хочемо зробити, святкувати. Так що справедливо. Я підтримую.
Сьогодні служба якась по-особливому була? Чи відчувається вже ось таке свято, вечеря була вчора пісна?
Ну так. Ну трошки так. Не зовсім так, як обично, але старалися. Кутя була.
Колядок,
Обов'язково колядки будемо співати. Обов'язково ж збираємося, подружки.
Вже гуртуємося до купки.
Гуртуємося.
Я, яка улюблена колядка?
Всі підряд. Що де буде, будемо співати. Що де знаємо, те будемо співати.
Ми й ті роки ходили постійно.
Я, наприклад, святкую вже, я в костьол ходила вже років десять підряд, а може і більше ми ходили.
Так, ми постійно ходили.
Да. В костьол ходили. Я знаю, що двадцять п'яте то є справедливе Різдво.
Була святкова вечеря, і сьогодні ми святкуємо Різдво Христове і кажемо, Христос народився всій нашій Волині. Ми, от як Владика казав, має бути перші і має показати всім. Я старався передзвонити всім своїм друзям, сказати, не забудьте почати святкувати, бо то, ну, якби не можна відкладати безконечно. Скільки можна відкладати? Все треба святкувати. Так що сьогодні всім волинянам, всім вашим глядачам, святом, будьте здорові, з Різдвом Христовим!
Після служби духовенство спільно з прихожанами пішли вшанувати пам'ять загиблих героїв та тих, хто наразі захищає нашу країну.
Закінченням служби ну, владика розповів, як воно все-таки буде правильно і як будемо діяти. І це дійсно правильно, тому що, як сказали, що Різдво для всіх, не тільки для живих, а й для тих людей, які поклали за нас свої, скажімо, своє життя. Тому сьогодні символічно біля новорічної ялинки, біля цього пам'ятного фотостенду відбулося, я думаю, таке гарне дійство, тобто колядування. І це дійсно буде правильно, тому що ці хлопці, які на фотостенді, вони саме віддали своє життя для того, щоб ми сьогодні мали можливість святкувати Різдво.
Колядки цього року звучали особливо щемливо, адже кожен, хто колядував, наповнював їх душевним теплом та вірою в перемогу. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Начальника відділу призову Ковельського військкомату судять у Луцьку. Чиновник нібито взяв гроші від місцевого мешканця за відстрочку від призову. У суді наразі переходять до дослідження доказів. Який буде вирок суду, виправдовувальний чи обвинувальний, буде відомо згодом. До слова, у листопаді цього року виконком Ковельської міської ради надав згаданому чиновнику Ковельського військкомату ордер на квартиру. Отримати квартиру чиновнику вдалося через суд.
На початку цього року Служба безпеки України у Волинській області повідомила про те, що на хабарі затримали цілого начальника відділу призову Ковельського військкомату. За цим фактом відкрили кримінал. І тепер ковельська історія має продовження у Луцькому міськрайонному суді. Служба безпеки України у Волинській області повідомила про затримання начальника відділу призову Ковельського військкомату п'ятого січня цього року. І у відомстві тоді зазначали: зловмисник спонукав призовників до надання неправомірної вигоди за надання їм відтермінування від проходження строкової військової служби. Правоохоронці затримали чиновника поблизу військкомату під час отримання другої частини хабаря від одного із місцевих мешканців. Місцеві ЗМІ уже наступного дня повідомили, що затриманий чиновник військкомату – це Анатолій Герез. Зазначали, що він син відомого на Ковельщині аграрника і діючого депутата районної ради Сергія Гереза. Спочатку в ес бе у повідомляли, що чиновнику можуть оголосити підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої. Відтак чиновнику загрожувало б до десяти років позбавлення волі. Це тяжкий злочин. Обвинувальний акт до суду спрямували таки за триста шістдесят восьмою статтею, але за частиною першою цієї статті. Вона передбачає до чотирьох років позбавлення волі. Ну все ж не десять, ну і злочин уже значиться як не тяжкий. У Луцькому міськрайонному суді наразі переходять до дослідження письмових та відеодоказів у справі.
Дослідженню підлягають документи, що перебувають у томі номер чотири. Відповідно, на аркушах вісім, дев'ять та десять знаходиться клопотання про дозвіл на проведення негласних слідчих розшукових дій.
Сам обвинувачений проти, аби його знімали, тому на вимогу суду цього не робимо. Адвокати обвинуваченого зазначають, що у них є підстави вважати, що слідчі на початку цієї історії спеціально завищили кваліфікацію справи. Кажуть, відомості до Є Р Д Р цілеспрямовано внесли за тяжкою статтею, аби отримати дозвіл на негласні слідчі розшукові дії.
До суду надійшов обвинувальний акт по, не, по злочину невеликої тяжкості. Ми в подальшому в судових дебатах Будемо е, вести мову і звертати увагу, що, на нашу думку, як сторони захисту, була штучно завищена кваліфікація.
Чи були реальні передумови для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань саме за тяжким злочином? В даному випадку, ваша честь, має місце саме останнє, тобто це було штучне створення передумов для того, щоб проводити негласні слідчо-розшукові дії.
А далі просто, якщо суд встановить чи адвокатам вдасться довести, що кваліфікацію справи на початку штучно завищили, то відповідно усі негласні слідчі розшукові дії, які були здійснені по відношенню до обвинуваченого, виявляться незаконними. Ну а далі, що буде зі справою, певно, і пояснювати не потрібно. До слова, ймовірне завищення кваліфікації статті – це не єдина претензія адвокатів до слідства. Тож далі більше. На черзі дослідження письмових і відеодоказів.
На сьогодні судове засідання закінчено.
Сам обвинувачений чиновник після суду з журналістами відмовився спілкуватися. Біг із зали суду і від журналістів, що є духу, не зронивши ні слова.
У мене справу порушують, що це розголосив форму і метод.
Пане Анатолію, пане Анатолію, ну що ви будете від мене втікати?
Я кажу, ні, ні, ребята, кажу, ви не.
Пане Анатолію. Між тим, попри те, що на начальнику відділу призову Ковельського військкомату висить хоч не тяжке, але все ж обвинувачення, не так давно йому виконком Ковельської міської ради надав ордер на двокімнатну квартиру. Зазначимо, що виконком кілька разів відмовляв чиновнику у наданні квартири. Тоді Анатолій Герез пішов до суду. Суд прийняв рішення на його користь, зобов'язавши виконком таки дати йому службову квартиру. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні оновили клас з безпеки життєдіяльності. Ліцеїсти, вивчаючи цю дисципліну, окрім теорії, мають змогу на практиці відшліфувати вміння надавати першу медичну допомогу, поводження з вибухонебезпечними предметами. В пріоритеті вивчення пожежної безпеки, санітарно-епідеміологічний добробут, охорона здоров'я, екологічна та ядерна безпека, запобігання надзвичайним ситуаціям, цивільний захист та безпека руху.
Враховуючи всі загрози, які існують в умовах війни, допрацьовуємо, оснащуємо кабінет все новими матеріалами для того, щоб готувати дітей професійно діяти в умовах військового стану.
Кабінет безпеки життєдіяльності оглянув начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області Володимир Грушовінчук і зазначив, що тут створені одні з найкращих умов для вивчення як теоретичних, так і практичних навиків з охорони та збереження життя.
Щоб у вас дійсно була безпека, то, що ви навчилися, використовували в повсякденному житті. Безпека життєдіяльності, бо зараз складний період часу, і йдуть свята, щоб вони, ви ці свята провели безпечно, і щоб оцей досвід, який ви набули, могли допомогти пересічному громадянину. А так, що я хочу вам побажати? Здоров'я і мирного неба над головою. І щасливих різдвяних новорічних свят.
Хабар у п'ятдесят тисяч гривень і тридцять п'ять свідків у Луцькому міськрайонному суді ніяк не можуть дати раду кримінальній справі щодо колишньої голови Гіркополонківської ради Ніни Семенович та її чоловіка. Подружжя підозрюють у вимаганні та одержанні хабаря. Таку, здавалось би, серйозну справу прокурор чомусь вирішив, як то кажуть, прогулювати.
Вона була головою Гіркополонківської громади. Він – депутатом тієї ж сільради і членом земельної комісії. Подружжя екс-чиновників разом і в радості, і в горі, і на лаві підсудних. Ідуть на судове засідання, але категорично проти нашої зйомки. Ніну та Віктора Симонович підозрюють у вимаганні та одержанні п'ятдесяти тисяч гривень хабаря. Нібито подружжя посадовців вимагало гроші у підприємця. Мовляв, голова О Т Г підпише договір купівлі-продажу земельної ділянки і посприяють на сесійному голосуванні. Діло було влітку дві тисячі дев'ятнадцятого. Судові засідання тривають роками. Тепер же прокурор Руслан Ящук несподівано вирішив не приходити.
В нас в минуле судове засідання не прибув прокурор, зокрема і засоби масової інформації присутні, хай вони висвітлять дану інформацію. І в дане судове засідання також прокурор Ящук не прибув. Перед, безпосередньо перед початком судового засідання секретарю він повідомив, що захворів. Разом з тим будь-яких підтверджуючих документів суду не надано.
Адвокати подружжя леді не в один голос кажуть, що продовжувати засідання не можна. Разом з тим захисник акцентує, мовляв, як же ж так, підсудні і адвокати зразково приходять, а з цілої групи прокурорів нема нікого.
Однозначно, що не можемо продовжити. Одночасно прошу надіслати лист реагування на відповідний вищестоящий орган керівника прокуратури, який працює відповідно пан Ящук, оскільки це повторна вже неявка в той самий час, коли сторона захисту зразково виконує свої обов'язки і прибуває на судове засідання. Крім того, ми вже другий раз не можемо розглянути відповідні клопотання з приводу застосування приводу ем, свідків.
Хоча свідків у кримінальному провадженні аж тридцять п'ять, ця справа тягнеться вже четвертий рік. Досі суд не може ані підтвердити вину подружжя Симоновичів, ані виправдати їх. Справу про хабарництво, схоже, і далі затягують. Один із адвокатів каже, що прокурор не з'являється до суду систематично.
Така процесуальна зневага від сторони обвинувачення наявна, тому що за десять хвилин повідомляти секретаря в телефонному режимі, скажімо, це не є поважність, перше, неявки, по-друге, це не є належним чином обґрунтованість, тому що якщо людина захворіла, ну, прокурор він про це, я думаю, як мінімум вже зранку знав і міг би повідомити відповідно листом з приєднанням документів, котрі підтверджують захворювання. Тому за таких обставин, <clears throat> звичайно, так довго тривати не може, тому що вже сам судовий розгляд затягується.
Адвокат пропонує звернутися до львівського керівництва спеціалізованої військової прокуратури Західного регіону, бо ж саме у їхньому підпорядкуванні прокурор. Суддя погоджується, засідання вкотре відкладають.
Суд постановив розгляд даної справи відкласти у зв'язку з неприбуттям прокурора, скерувати керівнику спеціалізованої прокуратури військовій та оборонній сфері Західного регіону інформацію щодо неявки прокурора у даному кримінальному провадженні, одночасно з проханням забезпечити явку прокурора, оскільки створена група прокурорів у даній справі, разом з тим, дійсно, друге, друге судове засідання у нас відкладається через неявку прокурора. Тому буде проінформований керівник з проханням вжити відповідних заходів.
Самі ж підсудні експосадовці нічого коментувати не хочуть.
Я особа не публічна і не цьому і не посадова особа.
Іди. От.
Дивіться, я коректно не з вами не можу говорити, так що вибачайте без інтерв'ю. І, і суддя сказала, чуєте, і суддя, суддя сказав вам, що ну, нашого прізвища не має бути в вашому ефірі.
Ми знаємо, що ви казали, що це була підстава. Скажіть, хто міг вас підставити? Одержання хабаря, у котрому підозрюють подружжя Симоновичів, то не військовий злочин і термін давності має. Хто зна, скільки ще часу триватимуть суди і чи не вийде так, що кримінальну справу з часом просто закриють. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
П'яні розбірки завершилися смертю на північному ринку Луцька. У міськрайонному суді слухають справу про вбивство через необережність. Зі слів самого обвинуваченого, він розбороняв двох підігрітих алкоголем чоловіків, одного з яких відштовхнув так, що той в результаті опинився в реанімації, де згодом помер. Одначе рідні озвучують іншу версію, за яких обставин відбулася ця трагедія. У суді ж розбирались, до вбивства призвела необережність чи все ж таки алкоголь.
Обвинувачуваний і потерпіла клопочуть, аби їхніх облич не показували і прізвищ не озвучували. Як каже адвокат підсудного, ця справа надто особиста, аби її розголошували. Одначе суд задовольняє таке клопотання частково і вже на засіданні з'ясовується, що ця історія мала місце в вересні цього року на північному ринку міста Луцьк. Тоді біля одного з контейнерів зібралась компанія чоловіків на чаркування. До них приєднався і сам обвинувачуваний. Чоловік переконує, в той день випив тільки бокал пива. Його ж знайомий з компанією інших осіб чоловічої статі розпивали напої поміцніше. Що ж стало причиною конфлікту між двома чоловіками з компанії, обвинувачуваний не пригадує, одначе, каже, взявся їх розбороняти.
Я туди втрутився, роз, якби розвів.
А чому ви втрутились, якщо вони тільки, ви кажете, словесно спорили?
Ну, бо вони підходили один до одного ближче і ближче. Я бачив, в якому стані, в алкогольному стані вони були, і не хотів, щоб цей конфлікт якби перейшов. І сталося так, що Віктор оступився, він якраз на сходинці магазину стояв і впав. Ну, коли я його штовхнув, одного і другого, одного в одну сторону, іншого в груди.
Куди ви штовхнули Віктора?
Я побачив, що він впав, вдарився, підійшов. Ну, а далі така ситуація, визвали швидку, та і все.
Як з'ясувалось, швидку потерпілому викликала продавчиня із сусіднього кіоску. Чоловіка забрали до лікарні, де він помер в реанімаційному відділенні. Як зазначила в суді донька загиблого, родина не одразу дізналась, що причина смерті батька – не випадкове падіння, а саме вбивство. Згодом на місці події на північному ринку вона зустріла чоловіка, який розповів зовсім іншу версію подій.
Я не знаю, як його звати. Ми е, там е, пияка, який е, там, так скажемо, місцевий, ми його почали з мамою розпитувати, що там було і е, що сталося. Він нам сказав, ну, м, сказав, що е, тато з Едіком стояли, але він сказав, що тато е, тримав в руці е, чекушку горілки, а Едік ту чекушку в нього з рук ніби забирав, і таким чином його штовхнув, і тато впав.
Донька пригадує, батько був неконфліктною особою і більше сидів вдома, аніж десь ходив, оскільки мав проблеми зі здоров'ям. І додає, їй хоча й шкода по-людськи обвинувачуваного, в якого є свої діти, одначе переконана, за свої проступки він таки має відповідати за законом. Своєю чергою прокурор наголосив, що обвинувачуваний вже мав проблеми із законом, щоправда, через крадіжки. Чи вплине цей факт на термін покарання, буде відомо згодом, оскільки крапка в цьому судовому засіданні ще не поставлена. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І наприкінці випуску до новин спорту. Близько півтори сотні вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи урочисто посвятили у юні спортсмени. Окрім посвідчень, діти отримали чудові подарунки від благодійників. На спортивному святі побувала Ольга Яцюк.
Посвята вихованців-початківців у юні спортсмени обласної дитячо-юнацької спортивної школи є хорошою традицією впродовж багатьох років. Урочистий захід відкрили спортсмени відділення акробатики. Граційний і захоплюючий виступ зачарував присутніх майстерністю як маленьких, так і старших спортсменів, які демонстрували свої вміння, набуті за час занять у секції. Близько шести сотень вихованців сьогодні відвідують різні секції обласної дитячо-юнацької спортивної школи, де працює п'ять відділень – волейболу, баскетболу, гандболу, спортивної акробатики та легкої атлетики. Напередодні різдвяно-новорічних свят урочисто посвятили у юні спортсмени майже півтори сотні вихованців, які нещодавно приєднались до великої когорти учнів спортивної школи. Окрім спортивних посвідчень, кожна дитина отримала солодкий подарунок від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» сьогодні привітав юних спортсменів, які такий перший крок свій зробили на стежину спортивної кар'єри. Впевнені, що вони наше світле майбутнє сильної України. В них все обов'язково вдасться. Звісно, їхній шлях буде непростий, він починається не в прості часи. Однак ми будемо докладати максимум зусиль для того, аби ці діти невдовзі стояли на спортивних аренах олімпійського рівня.
Цього року розпочала свої заняття у секції волейболу Єва Роменчук. Зізнається, що ні разу не пошкодувала про свій вибір.
Я прийшла на волейбол, тому що мені дуже подобалось грати в волейбол, і мама мене записала. Я вже майже рік хожу, і мені дуже сильно подобається. Мене брали на змагання от недавно, в середу. Ми виграли перше місце в області.
Добре, коли батьки розуміють важливість заняття спортом для дітей і підтримують їхні захоплення.
Я займаюся секцією з гандболу. Мені дуже подобається займатися. На своїх перших змаганнях я зайняв перше місце, і я дуже е, задоволений. До мене приходили на змагання моя мама і мій брат. Вони мене дуже підтримували. Я буду продовжувати далі займатися спортом.
Обласна дитячо-юнацька спортивна школа гордиться своїми спортсменами, які прославляють Україну на міжнародних аренах. Найбільшого успіху цього року досягли вихованки заслуженого тренера України Олени Кришпінович, відділення спортивної акробатики. Тріо у складі Дарини Пом'яновської, Олександри Мальчук та Вікторії Коніцької цього року вибороло бронзу на одинадцятих всесвітніх іграх. А також дівчата стали другими на Кубку світу. І сьогодні їм урочисто вручили посвідчення заслуженого майстра спорту України.
Я треную вже чотирнадцять років.
Е, десять років в цьому складі, в цій, в цій трійці. В років сім я вже собі поставила мету, ну, типу, на спорт, що я маю стати заслуженим майстром спорту. Поїхати на всесвітні ігри, зайняти місце і стати заслуженим. От в мене було три цілі на е, свою кар'єру спортивну. І е, в цьому році я це зробила, і я зараз повністю горжусь собою.
Наша Олена Юріївна дуже наставник хороший, вона нас казала, що робити, вона нас підтримувала, навіть коли у нас щось не виходило, то вона нас, нам допомагала справитися. Мрія стала реальністю, я цим пишаюсь.
Багато професійних тренерів працює в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Найкраще підтвердження цьому – результати вихованців і бажання самих дітей займатися у секціях. Тому лава юних спортсменів щороку поповнюється.
Під сто п'ятдесят діток сьогодні отримали посвідчення юних спортсменів-початківців із солодкими подарунками від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Хочеться, щоб вони досягали тих спортивних результатів і, звичайно, хочеться, щоб ставали олімпійськими чемпіонами, щоб ми їми гордилися.
Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами, не нехтуючи сповіщеннями про повітряну тривогу. Мирного вечора! двадцять сьомого грудня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується похмура дощова погода лише на півдні без опадів. На заході температура повітря вночі від трьох до шести градусів, вдень від п'яти до семи градусів вище нуля. В східних областях нічна температура два-три градуса, денна п'ять-сім градусів тепла. На півночі температура повітря вночі від мінус одного до плюс одного, вдень від трьох до семи градусів з позначкою плюс. В південних областях температура повітря вночі два-три градуси, вдень від восьми до десяти градусів вище нуля. В центрі країни температура повітря вночі один-два градуси, вдень від п'яти до восьми градусів тепла.